Вітаю вас, друзі! Владімір Путін нарешті оцінив, як на Росії проходить мобілізація.
Отдельно отмечу и успехи производителей мяса и мясных продуктов.
Завдяки його політиці і справді дуже багато росіян перетворюються зараз на м'ясо. Станом на сьогодні ліквідовано в Україні вже вісімдесят п'ять тисяч російських загарбників.
Сами ребята так говорят, что они пушечное мясо.
Немыслимо количество погибших.
Было сто человек, осталось пятнадцать.
Проте це не проблема. Якщо мобілізоване м'ясо буде закінчуватись, можна завжди провести і ще одну мобілізацію.
От всех свиноводов попросить. Мы могли, конечно, бы и увеличить.
У той же час російські пропагандисти, звичайні росіяни усе ніяк не можуть пережити свою ганебну поразку у Херсоні.
Давайте уже перестанем зацикливаться на Херсоне. Да, нам пришлось провести маневр.
Сам Владімір Путін при цьому тему здачі Херсону абсолютно ніяк досі не коментує. Він дуже зайнятий. Він відкриває фабрику із вирощування індичок.
Пожалуйста, прошу вас.
А от коли Росія остаточно програє цю війну, то Владімір Путін у відповідь, якщо він іще доживе до того моменту, зможе дуже рішуче відкрити якийсь дитячий майданчик. Підпишіться, друзі, на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав якомога більше переглядів. А взагалі сьогодні хочу із вами знову поговорити про російські ракетні удари по нашій енергетичній інфраструктурі, про можливість переговорів і що на нас із вами чекає далі.
Удары возмездия, именно удары возмездия, именно вот такое а, проявление нашей ненависти, абсолютно святой ненависти.
Росіяни називають свої терористичні атаки на нас просто ударами помсти. Помсти за те, що ми обороняємось після того, як вони на нас напали. І вони могли би насправді усі ці гроші, які витрачають на війну проти України, скерувати на те, щоби налагодити якось добробут у самих росіян, але навіщо? Ось, наприклад, мешканці одного села на Росії скаржаться, що вони дванадцять років сидять без світла та води.
Ситуация просто неописуемая. Мы просто брошены, никому не нужные жители этого поселка, который находится рядом с городом.
Російська влада могла би допомогти своїм же громадянам, але навіщо? Нехай вони страждають. Набагато важливіше витрачати мільярди доларів на те, щоби воювати проти України. І от зараз росіяни регулярно завдають ударів ракетних по нашій інфраструктурі.
Зокрема енергетичній, для того, аби змусити нас повстати проти нашої влади, бо вони розуміють, що на полі бою нас вони перемогти не можуть.
Обычные люди должны выйти на улицы и наконец-то закончить эту, э, это, это правление нацистского э, режима Зеленского.
Правда, із їхніми розрахунками, як завжди, щось пішло не так, тому що ракетні удари є, а повстань усе ще немає. Чому це українці не повстають проти своєї влади за те, що росіяни обстрілюють українців?
Бунты где тогда, Владимир Николаевич? Не видим бунтов.
Вот народ должен подняться, народу страшно, понимаете? Кто пойдет? Действительно, где эти политики, которые считались пророссийскими?
І справді, куди ж це поділися усі проросійські політики в Україні? Ну, вони або сидять уже у в'язниці за те, що працювали на Росію, або перевзуваються. Просто Владімір Путін настільки геніальний стратег, що він навіть своїх симпатиків в Україні налаштував проти Росії. Вже он навіть і Добкін каже, що Україні ніякі переговори не потрібні.
Я поддерживаю решение добиваться максимального результата для Украины и не подписывать никакие неприемлемые для Украины сегодня договоры.
Як я вже неодноразово казав, у росіян із їхніми ракетними атаками є тільки два розрахунки. Перший, про який я вже сказав, полягає у тому, що вони сподіваються, що ми повстанемо. Але оскільки ми не повстаємо і не будемо повставати, у них є і ще один розрахунок. Вони ось отаким чином намагаються нас примусити до тих самих переговорів. І це не моє припущення. Росіяни самі про це говорять.
То есть вы склоняетесь к тому, что наши удары — это все-таки принуждение к миру, да?
Давайте. Попытка, да, к переговорам.
Ага.
А вот результат переговоров может быть разный.
Вони реально сподіваються на те, що чим більше вони будуть нас задовбувати, чим більше ми просидимо без світла, тим більше ми захочемо йти із ними на переговори, хоча це має абсолютно протилежний ефект. І росіяни теж усвідомлюють, що, можливо, переговори колись і відбудуться лише тоді, коли одна зі сторін досягне ну дуже серйозних військових успіхів. І росіяни сподіваються, що ці успіхи будуть у Росії.
Ударами нашими замечательными мы к переговорам их не склоним. Конечно, для этого нужна еще подкрепляющая военная победа.
Правда, із успіхами на полі бою у росіян теж справи, м'яко кажучи, не дуже. Давайте просто пригадаємо і перелічимо. Російські загарбники втекли із Київщини, із Сумщини, із Чернігівщини, їх вибили із Харківщини, із правого берегу Херсонщини. Вони втекли із Херсона, єдиного обласного центру, який вони захопили після двадцять четвертого лютого, і ще втекли зі Зміїного, і будуть тікати і далі. І зараз вже самі російські солдати розповідають про те, що росіяни починають евакуацію із півночі українського Криму.
Из города Армянск, это Крым, эвакуировать сейчас женщин и детей.
Ну, это, чтобы вы понимали масштаб того, который сейчас происходит.
Проте очільник окупаційної адміністрації у тимчасово окупованому Криму Аксьонов каже, що російські солдати поширюють фейки та неправду.
Уважаемые крымчане, в сети очередной раз появилась фейковая информация о имеющейся якобы эвакуации массовой жителей города Армянск.
Ніякої евакуації із півночі Криму немає та бути не може. Десь ми подібне вже чули.
Никто никого не эвакуирует, никаких эвакуаций нет. Это не эвакуация. Максимально быстрая эвакуация.
Словом, росіяни абсолютно нічого не можуть зробити зі збройними силами України. Вони нічого не можуть протиставити військовим успіхам України, які, очевидно, будуть тільки зростати у майбутньому. І саме тому вони вдаються до актів терору. Саме тому вони вчиняють злочин геноциду, злочини проти людяності, воєнні злочини і публічно на телебаченні до цього закликають.
Обстреливайте, Харьков будет уничтожен.
Вот, Володь.
Просто стереть с лица земли. Да.
Вони поводяться як терористи, вони говорять як терористи, а потім дивуються, чому це їх називають терористами.
Но они приняли а вот интересно, а в чем мы террористы? Можешь это объяснить?
Отож, вони вдаються до терору проти цивільного населення, тому що сподіваються, що ми так підемо на повстання, але повстань нема. Вони сподіваються, що зможуть нас примусити до переговорів, але також усвідомлюють, що це не спрацює, і тому вони просто від безсилля, від своєї злоби продовжують нас із вами, друзі, атакувати, тероризувати, хоча розуміють, що перемогти завдяки цьому вони теж не зможуть.
Ну, короче, вот этими обстрелами войну не побеждают. Ну, то есть вы должны сами понимать. Мы так не победим Киев, не склоним его к капитуляции. Там, не... Это имеет исключительно узконаправленный смысл.
Але, але усе одно вони дуже сподіваються. Сподіваються до останнього, що ми усе одно підемо із ними на переговори у відповідь на їхній державний тероризм. Проте переговори їм потрібні не для миру, переговори їм потрібні не для їхньої капітуляції, що було би прийнятно. Це єдиний прийнятний варіант проводити із ними переговори. Їм переговори потрібні, щоби перегрупувати сили, щоби накопичити додаткові сили і далі продовжувати проти нас війну.
Даже если мы заключим сейчас перемирие, нам неизбежно придется довоевывать эту историю до конца.
Тому нам із вами, Україні, точно ніякі переговори не потрібні. Вони потрібні лише росіянам, тому що росіяни розуміють, що вони у дуже слабкій позиції, і справи у них будуть далі тільки гірше. І саме тому від свого безсилля вони ще продовжують займатися тероризмом проти цивільного населення. І тут вже ми з вами, друзі, цивільні, маємо усвідомлювати, що ситуація з енергетикою може стати іще гіршою, може не бути світла деякий час, не бути води, може настати тотальний блекаут на декілька днів або, можливо, навіть тижнів. Проте Це абсолютно ніяк не буде впливати на ситуацію на полі бою. Більше того, чим стійкіше ми з вами будемо у ці непрості часи, тим легше нашим військовим буде нищити російських загарбників. І якщо у вас, коли от знову будуть якісь проблеми з енергетикою, буде депресія, ви будете знову, не знаю, там, думати про те, як все надзвичайно погано, просто пригадуйте, як мешканці окупованого Херсона після звільнення зустрічали наших захисників і як вони раділи, що хоча в них не було світла, немає води, вони є вільними.
У нас света, воды нету, но фиг с ним. Главное, что все хорошо. Наши уже здесь.
Тому що поки у нас є свобода, ми можемо боротись. Поки у нас є свобода, ми можемо усе відновити. Поки у нас є свобода, ми можемо із вами, друзі, взагалі існувати. І, і ще згадайте про наших військових. Вони сидять у бліндажах, у окопах, під дощем, при морозах, але усе одно б'ють російських загарбників. Тож, друзі, ми усе відбудуємо, ми усе відновимо. Буде дуже важко далі, проте не важче, аніж було на початку березня або наприкінці лютого цього року. Щоби ворог не думав собі, як би він не сподівався на наш відчай, він цього точно не отримає, а отримає лише ганебну та дуже болючу поразку. Тому, друзі, працюємо далі усі на перемогу і тримаємося разом.